Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За останні місяці вибухи у Білгороді стали регулярним явищем. Хоча російська влада заспокійливо називає їх хлопками, роботою ППО та ефектом лінзи серед місцевих жителів зростає паніка. Водночас Белгород з перших днів війни залишається плацдармом для запуску ракет по Харкову. Чергові вибухи пролунали над містом пізно ввечері. Пропагандистські ЗМІ заявили, що спрацювала система ППО. А вже згодом стало відомо, в Білгородській області здетонували склади боєприпасів, почалася масштабна пожежа. Мешканців кількох сіл евакуювали. Цього ж дня пролунали вибухи у Старому Осколі. У місцевих телеграм-каналах писали про розрив ракети, яку намагалися запустити у бік Харкова. Декілька інцидентів сталося протягом серпня і вересня з точною періодичністю. Наприкінці березня-серпня склад із боєприпасами, а в середині вересня спалахнула нафтобаза. Російська влада тоді звинуватила українську сторону. Проте у військовому та політичному керівництві України називають домислами будь-яку інформацію про можливу причетність українських військових до вибухів у РФ. І от декілька днів тому стало відомо, що під роздачу потрапив і аеродром Білгорода. Під час розгрузки боєприпасів для зенітних комплексів С-300 відбулась детонація. Не без сторонньої допомоги вибух був такої сили, що ударна хвиля добряче пошкодила винищувачі, які там стояли. Крім того, загорілось авіаційне топливо. Ця інформація черпалась з анонімних телеграм-каналів. Проте цілком логічно, що інциденту має бути місце, оскільки в той же часовий відрізок небо Білгорода було повністю закрите. Навіть для військових бортів, то чому ж не працював аеродром? Ну ви здогадались. Нагадаємо, через Білгородську область проходить державний кордон між РФ та Україною. Російський регіон межує із Сумською, Харківською та Луганською областями. Відстань від Білгорода до Харкова по прямій становить менше 100 кілометрів. Білгородський регіон – одна з ділянок, звідки почався наступ РФ 24 лютого. На головних дорогах із цієї частини Росії до Харківської області велися бої із застосуванням важкої техніки. Військові об'єкти в Білгороді є для української армії законними цілями, до того ж вони не загрожують територіальній цілісності Росії. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на твіттер журналіста ITN Емми Берроуз. Представник західної розвідки також зазначив, що не можна виключати атак на військові об'єкти в російському тилу і в майбутньому. Неназване джерело також підкреслило, що не бачить зменшення кількості вибухів на території РФ і тимчасово окупованих українських регіонах. Я вважаю, що ми побачили епіцентр цих подій. Такі атаки з боку України стали можливі завдяки поєднанню двох факторів: неймовірно сміливих людей і нових технічних можливостей, додав він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.